Всім, друзі, привіт! тридцяте січня, на дворі у нас справжня весна. Кругом все зеленіє, плюс десять градусів тепла сьогодні було, сонечко, на вечір трошки прихмарилося. Вийшла провірити свою цибулю і часник. Ну, цибульки в мене тут три маленьких рядочки з краю посаджені. Але де-не-де, бачу, протикається рідше. А от часник видніється гарненько. Зараз ось так присяду і спробую вам показати. Бачите? Зелені пагінці через один, а то один і в один виглядають. Ось така у нас погодка на городі. Що воно буде, не знаю. Рядочки повністю видніються. Так не дуже видно, бо в нас уже трошки сіріє, а од оком дуже видно. Гляди, ще й морква зійде скоро такої погоди. Бо в кінці в мене тут пару рядочків моркви на ранній урожай посадила. То може ще і вона зійде, як буде така погода, тому що холоду нам і не обіцяють, друзі. Начебто там трошки морози будуть на десять днів, я дивилася, до мінус п'яти вночі, але ж також короткочасні. Отака у нас погодка. Пишіть, яка у вас там ситуація. Хоча, я думаю, зараз воно майже все одинакове, плюс-мінус по всій території. Кури наші пасуться. Хто в траві, хто на городі. Хлопці працюють біля теплиці, копають траншею, так кури там тут як тут. Земля м'якенька, можна гребти та й садити цибулю. Люди, я бачила, вже картоплі садять. Звісно, картоплі садять в тепличку або під укриття, не на город, бо хто ж його знає, як воно буде. Цибулі, бачу, ми попропускали на городі, де-не-де є зелененька на пір'ячко. Можна, до речі, вже висаджувати і в тепличку цибулю на пір'я, прикривати її додатково, та й буде потихесеньку вона собі рости. Я, друзі, отримала ще сьогодні посилочку. Вчора, вчора. Зроблю сьогодні розпаковку, там невелику зробила до замовлення Наталії Москаленко перчика й помідорів, які чомусь не помітила минулого разу від радості, що в неї там така красота, асортимент гарний. Тож виписала, покажу. І мене дуже здивувала доставка. За малесенький пакетичок я заплатила шістдесят п'ять гривень на Укрпошті. Значно подорожала доставка.
Ось така невеличка гірочка насіння. Як завжди, приємні подаруночки. Ну, тут вже не все, що замовлялось, бо було колективне, я повіддавала, хто що там замовляв. І також подаруночками поділилася. Замовляла, друзі, перчик і помідори. Обов'язково вставляю картиночки, перець, слава З С У. Ось такий гарний, ем, конусовидний, дуже м'ясистий на вигляд перчик. Будемо пробувати, мені дуже сподобався. Так, перець буратіно, також дві пачечки. Не пам'ятаю, чи тут по тридцять, чи по п'ятдесят насінинок. п'ятнадцять гривень така упаковочка коштує. І перець оранжева лілея. Всі перчики, що я хотіла, мені дійшли. Так, і помідорчики. Тут в мене всього-навсього три штучки. Це два гнома, дуже таких красивих, і один джалпа помідорчики. Тепер вже маю все, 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 що мені прямо дуже таке сподобалося з помідорів і перцю у Наталії. Також там великий асортимент, є перчики такі, як і Леся, і колобки. Ну, мені чомусь малесенькі такі перчики не дуже подобаються, ну, як кажуть, кожному своє. Так, ось такий подаруночок «Золотий пил» не змогла знайти я картинку в неї. Ну, по опису зрозуміло, який він повинен бути. Дуже гарний мікс низькорослих сортів і айстрочка ось така. Дуже велике дякую. Будемо готуватися.